Пане Олексію, в Україні запропонували збільшити військовий податок тим, хто заробляє від двадцяти тисяч гривень. Ну, власне, із такою пропозицією виступила ваша колега, народна депутатка, голова комітету Верховної Ради із питань бюджету Роксолана Підласа. Так от, за її словами, державі потрібно буде ще триста мільярдів гривень у разі посилення мобілізації, тому що, ну, військових потрібно годувати, екіпірувати, навчати, готувати до бойових дій. Зараз я пропоную послухати, власне, слова Роксолани Підласої і е, попросимо вас відповісти на питання, наскільки це доцільно.
Я особисто, наприклад, займаю дуже жорстку позицію, що ми повинні говорити про прогресивні ставки. Тобто військові, якщо ви е, заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від двадцяти тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не півтора відсотки, а три відсотки.
двадцять тисяч гривень, саме от така межа пролунала від Роксолани Підласої, але загалом питання, де брати гроші на фінансування мобілізації?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про це питання у розрізі національної стратегії доходів, то я вважаю, що ми не можемо встановлювати податки аналогічні європейським. Нам потрібні податкові стимули, щоб ми зростали швидше, ніж будь-яка країна, яка вела перемовини про вступ до Євросоюзу. І нам такі стимули можна розробити тільки за умов плідної співпраці з бізнесом, стимулюючи бізнес і надавати можливість йому розвиватися. Стратегія не має, має не тільки переглядати ставки оподаткування, але й запроваджувати насправді стимули для підприємницької діяльності в Україні. І я хочу в цьому питанні сказати, що мені здається, вперше це така нова практика, нова модель комунікації між урядом та бізнесом і суспільством загалом. Уряд заздалегідь інформує платників податків про обраний курс та говорить про те, що готовий до дискусії. І саме тут потрібно починати спілкуватись. Тоді як раніше підприємці часто просто отримували, як то кажуть, сюрпризи під ялинку у вигляді нових обмежень чи змін податкових ставок. Ми повинні переглядати основні органи державні, які наповнюють бюджет, це податкову та митну, перезавантажувати їх і знаходити, знаходжувати нові джерела для того, щоб стимулювати бізнес для розвитку.
Ну, а, але не в збитки для бізнесу ж, погодьтеся. Дякуємо вам, пане Олексію, за те, що відповіли на наші запитання. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової і митної політики.